Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Вчора я знову ходила в магазин і заглянула ж на завозик орхідейок, той, що залишився. Як бачите, з'явилося багато пустих місць, і це не може не радувати. Деякі орхідейки я можу вам показати, бо є де місце поставити, хоч більш-менш роздивитися, але неприємно вразило те, що ціна за 2 дні підросла більше, ніж на євро. Євро з копійками. Це Амадора радує нас своєю красивою губкою. Два папушки були ще, чомусь ніхто їх не забрав. Я думала, вони будуть у числі перших, які заберуть. Але чомусь тут користуються попитом, як і завжди, і всюди, білі орхідеї. Від маленького розміру до королівського. А я могла вибирати симпатяшок і показую вам зараз. Ось 4 орхідейки, які дуже схожі між собою, але всі дуже різні. Але який у них бархатний червоний колір, буряковий аж такий, дуже такий гарний, так і хочеться погладити його. Насолоджуйтеся залишками симпатяжок. Це як добавка до, <clears throat> вибачаюся, основного огляду. Це, здається, у нас Нарбона і поряд горизонт. Такий теракотовий яскравий колір, дуже симпатичний горизонт. Він зараз у всій красі, світло попадає на нього збоку і дуже гарно висвітлюється його колір. Ось цей манюнький мені сподобався, мінічка, така яскраво жовта із яскравим центром. Ну, дякую за увагу, дякую, що ви зі мною, дякую тим, хто мене підтримує. До зустрічі!